Вітаю вас, шановні друзі. В теорії міжнародних відносин та світової політики домінують основні там чотири такі наукові школи. Школа реалізму, сучасна версія неореалізм, школа лібералізму, сучасна версія неолібералізм, неомарксистська школа, ну, переважно це школа світсистемного аналізу, але там є і інші школи, і, безумовно, наукова школа постмодернізму. От вона наймолодша з наукових шкіл в теорії міжнародних відносин. Народилася вона відносно недавно. Оцей постмодерністський підхід, як говорять підручники, зафіксований в 1980-х роках, тобто зовсім недавно, ну, за історичними такими мірками. І це була певною мірою реакція на те, що три попередніх наукові школи не давали повної відповіді на міжнародні відносини, так, і на формування світової політики. От, тобто вони критикували і реалізм, критикували і лібералізм, і критикували неомарксизм. От, хоча, безумовно, в чистому вигляді всіх тих шкіл немає, вони завжди десь перетинаються, і ті чи інші автори досліджують з точки зору різних аспектів. От, ну, а тут, коли ми говоримо про постмодерністську школу, от, то сам термін ввів французький філософ Франсуа Ліотар. От саме слово постмодернізм визначив його як скептицизм по відношенню до тих от попередніх концепціях раціональних, ліберальних та марксистських і так далі. І на основу формування постмодернізму в теорії міжнародних відносин важливі процеси вплинули, які відбувалися якраз в цей час. Тобто це кінець ХХ століття, починаючи з 1980 року і так далі. І ці процеси неможливо було пояснити оцими традиційними аспектами. Що малось на увазі? Нафтова криза 1970 року, так? Діяльність країн-експортерів нафти, відповідно, арабо-ізраїльська війна там на Близькому Сході, все ж пов'язано з нафтою, з енергетичними речами. Валютні кризи, потрясіння, розширення, значить, межі між бідними і багатими країнами, тобто багатою північчю і бідним півднем. От, і з'явилися такі Конфлікти малої інтенсивності, які ну, слабо вписувалися в протистояння двох супердержав, так, от на той момент Радянський Союз там і Сполучені Штати Америки з сателітами своїми відповідно. От, а загалом постмодернізм ми можемо характеризувати як дуже такий строкатий по теоретичних схемах. От, в цілому постмодерністи вважали зменшення розриву між бідними і багатими країнами, от, досліджували, вважали, що треба філософські уявлення тут долучати до цих досліджень, спостерігати за соціальною практикою, зокрема в міжнародних відносинах, і вийти за межі протистояння теорії міжнародних відносин і політологією. Тобто, от якраз постмодерністи вважали, що політологічні підходи і підходи теорії міжнародних відносин мають наближатися для того, щоб дати кращі відповіді і краще описати те, що відбувається в цьому світі. От, постмодерністський оцей от підхід, як пише Дердеріан, не намагається відобразити реальність світової політики в дзеркалі інтелектуального аналізу. От він так пише. Цікава така от думка, такий підхід. От, і вони вважали взагалі, що, ну, теоретичні ці конструкції, теорія, як пише Роберт Кокс, завжди існує для когось і для якихось цілей, щоб пояснити щось, розумієте? От, щоб пояснити свою експансію там, чи якісь інші проблеми. Постмодерністи критикують реалістів. Вони вважають, що не можна об'єктивно оцінити якусь державу. От, вони вважають, що не існує якихось універсальних інтересів. От, вони взагалі вважають, значить, державу фікцією, такий собі <laughs> анархістський такий от підхід. Ну, не зовсім анархістський, але що, мовляв, це фікція держава, яку використовують дослідники для означення груп інтересів, там, зв'язків і так далі. От. Вони підкреслюють, що, скажімо, в реалістичній концепції Радянський Союз розглядався як учасник міжнародних відносин. Ну, насправді це не зовсім так. От, Радянський Союз розпався. От, і виявилося, що значить, реалісти були і неореалісти були не зовсім праві. Ряд авторів розглядає світ як певний такий соціальний конструкт. Тобто, і звідки й назва така конструктивізм.
З'явилася така от течія, це, скажімо, дослідник такий Вендт. Що говорять конструкціоністи? Вони говорять, що світ міняється, і самі люди теж провокують оці зміни, роблять ці зміни. Коли той же Вендт говорить про суверенітет, от, він вважає, що це такий набір правил, який передбачає наявність очікувань і розуміння відносин між суб'єктами. Тобто дуже розплита така соціально-філософська така от концепція. От, ще такий важливий момент у постмодерністів, що його представники, на відміну від неореалістів і неолібералів, розглядають державу просто в якості акторів міжнародних відносин. От. При цьому вважається, що інтереси акторів можуть бути різними і не можуть бути універсальними. Ось така от специфіка. Вони досліджують політичний світ. От, і тут, в даному контексті, вони не тільки філософські аспекти, а і комунікаційні аспекти досліджують, міжнародні комунікаційні аспекти, зокрема, досліджують тексти угод, тексти виступів, шукають там прихований якийсь зміст. От зараз ми бачимо, прийшов <laughs> до влади в США Трамп і його команда, значить, геніальних менеджерів. От, і, значить, ці геніальні менеджери, ця геніальна політика Трампа полягає в тому, що кожен день якісь нові заяви. І ми бачимо, що сьогодні одне заявив, завтра друге заявив. То якраз для тих от для постмодерністів, значить, ну, <laughs> об'єкт для аналізу, ну, такий просто шикарний. А що мав на увазі Трамп? Тобто мова йде не про міжнародні угоди, які руйнуються, про світовий порядок, який порушений вторгненням російських фашистів до України і тою війною рашистсько-українською розв'язаною. Значить, а вони там все аналізують якісь конструкти, хто там що сказав, хто там що подумав. От, хто в краватці приїхав, а хто там в якійсь іншій формі в Білому домі побував. Тобто, і це все ж обговорюється, і ми включаємося в цей от процес, розумієте? От, ну, інші конструктивісти менше уваги приділяють таким от мовним конструктам, але їх більше цікавлять державні інтереси, які формуються і реалізуються урядовими структурами. От, вони досліджують проблеми, скажімо, міжнародних держав, невеличких держав, які можуть виступати посередником в міжнародних відносинах між крупними державами. От такі моменти. От.
А взагалі конструктивісти вважають, що реалізм, лібералізм слабо описує те, що є в цьому світі. От, і тут можна виокремити ще один такий цікавий напрямок, як фемінізм в постмодернізмі. От дивна річ, тобто це мова йде не тільки про права жінок, ну як просто як фізичних осіб. От, мова йде про те, що феміністи вважають, що всі існуючі теорії міжнародних відносин, тобто реалізм, лібералізм, неомарксизм, формулюються з точки зору поглядів чоловіків. Тобто, що політика, <laughs> міжнародна політика, що це чоловіча справа. А вони вважають, що це не так, от, що це неправильно, от, що жінки мають більш активно включатися в міжнародні відносини. От, і оцей от класичний фемінізм, зокрема, вважає, що якраз найбільше від війни страждають жінки і діти, що 80% біженців – це жінки і діти. От, а відповідно їхні, значить, думки, їхні права не дуже враховуються. Є й ліберальний фемінізм, отак от цікаво. Ми говорили з вами, що на стику завжди от, нема в чистому вигляді якихось теорій. Так що у теорії міжнародних відносин, яка називається постмодернізм, є ліберальний фемінізм. От ліберальні феміністи роблять акцент на рівноправному статусі чоловік і жінок у політиці. Ну, це, в принципі, нормально. От, і вони досліджують питання соціальних ролей жінок як політичних діячів, міжнародних діячів, учасників міжнародних переговорів і так далі. І є цікавий такий і постмодерністський <laughs> фемінізм. Бачите, скільки у тому модернізмі набралося різних течій, зокрема і фемінізм. Отут якраз гендерні аспекти вони досліджують. От, ну вони вважають, що ті гендерні аспекти не є такими важливими і найголовнішими, як це вважають класичні, скажімо, феміністи. Ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що постмодерністська наукова школа в теорії міжнародних відносин та світової політики, вона є досить активна, і там теж є цікаві напрацювання. І нам з вами, якщо ми хочемо отримувати об'єктивну картину того, що відбувається в світовій політиці, безумовно, треба використовувати методології і методів і реалізму, і лібералізму, і неомарксизму, і, безумовно, постмодерністські оці от течії. І тоді ми краще будемо розуміти те, що відбувається у світовій політиці.